І всім привіт! Це буде міні-серіал «Неулюблена донька». І я бажаю вам приємного перегляду. Ура! Ми приїхали в новий будинок. Це твоя кімната. А це дуже гарна моя кімната. Мені вона дуже подобається. Дякую, що батьки мені таку вибрали. Жаль, що у сестри не така гарна кімната. Ну нічого. Вау! У мене гарнішої кімнати не було. Навіть олівчики є. І навіть малюночки, і картинка, і все є дуже гарно. Але не така кімната гарна, як у сестри. Вау, що це у сестри? Дуже гарна кімната. Хочу підійти. Вау, у неї так багато іграшок. У мене зовсім немає іграшок. Ну, добре. Добре, що у мене хоч щось є. Давай подивимося, що у нас за будиночок. Так, дуже гарна кухня. Так, дуже гарна кухня, так. Вау, який туалет гарний. Ха-ха-ха. У Насті зовсім не гарно. Все. І життя також. <laughs> Так, добре. У нас немає продуктів. Так. Мабуть, у неї посуду немає. Добре, зараз їй дамо посуд. Так, все. Я прицепила. Так. О, їсти йти, їсти, їсти. Я хочу ляльку, ляльку, ляльку. І моїй сестрі також. Добре, добре. Зараз їдемо покупати. Іди сюди. Ідемо. Все.
Зачиняємо двері. Йдемо в магазин ляльок. Ось і магазин. Добрий день. Добрий день. У нас тут вони перероблені з матеріалів. Вибирай собі, якого хочете. О, тут ось є. Це сюди, це сюди. Ой, не туди. Вау, як тут гарно. Ми самі виберемо. Ви можете піти. Ну добре, ми вас почекаємо на вихід. Добре, ми тут їх почекаємо. Так, тут нікого немає. Так, тут. Вау, тут є рампа для них машини. Це мені не подобається. Дуже гарно. Так, тут нікого. Я взяла собі полуничку. Кухар. Вау, я беру цього, бо він мені дав піцу. Все, ідемо. Ми вибрали. Добре, ідемо. Дякую, до побачення. Ляльки безкоштовні. Вам сподобалася Настя, Ліза? Так, так. Так. Все, ми приїхали. Так заморилися. Все, ідіть, ставте своїх ляльок. Ой. Ось що, ми тобі посуд принесли, бо у тебе його немає. І стілець ми тобі замінимо, бо ти на ньому застрягаєш. Так. Так, все, ми купили продукти. І все, стілець я тобі поставила. Ми швиденько успіли сходити в магазин. Вау. Ти йдеш? Ти будеш кушати? Так, звичайно, буду. Це обов'язково. А ти їсти будеш? Ти їсти будеш?
Так, звичайно, це обов'язково. І не обговорюється, як ви кажете. Так, кладіть свої іграшки і йдіть їсти. Я покладу її на її ліжечко. А я поклала на своє ліжечко. Ну, у тебе воно і не зовсім ліжечко. Нічого, що воно в мене не зовсім ліжечко. Вона не буде сідати сам їж зі свого посуду. І ще чимось хворієш. І ще чимось, може, хворіє, а ми на цьому не знаємо. І зарази наше сонечко, Лізоньку. Так, Ліза, ти будеш яке дитяче харчування? Помаранчеве чи зелене? Помаранчеве, звичайно, помаранчеве. Помаранчеве гарніше, воно ніби як рожевий. І молоко? Так. Ням-ням-ням. Дуже, дуже смачно. Ням-ням. Все, дякую, я пішла. Мені вже спати скоро потрібно готуватися. Зараз буде. Все, вже сонце зайшло, і я буду вже спати. Бо вже все, світло добавилось, бо так було темно. Все. Так. Зараз потрібно зняти окуляри. Окуляри покладу на поличку, а я буду спати в короні. Так, вимикаємо світло. Ой, мені потрібно взяти свій посуд. Так, іду за своїм посудом. Так. У мене є водичка, я буду свої. Можеш мені дати поїсти? Добре. Добре, дам. Зелене? Так, зелене. Ну, добре. А чого твоя сестричка, сонечко, вже у ліжку, а ти ще тут не спиш, бо сонечко спить і ти їй будеш заважати. Поїла і йди спати. Посуд сама мий. Добре.
Мене розуміє тільки моя лялечка. Може, твоя сестра тебе також розуміє. Зараз я помию. Я помила посуд. Дякую велике. Ех, я знову, тільки я сама собі кажу, що мене розуміє тільки моя полуничка, лялечка. Чого так? Чого? Ну, добре. Як є, так і є. Так, вимикаю світло, закриваю штори. Добре, що хоч є ліжко, а то в минулому будинку не було і ліжка. Вже ранок. Так, вже ранок. Потрібно йти снідати. Ура! Снідати, снідати, снідати. Так. Снідати. Сестро, прокидайся. Тебе можуть не сварити за те, що ти ще досі не прокинулась. О, добре, дякую. Так, я візьму свій посуд і сама собі все зроблю. Так, я вчора забула випити. Ну, добре. Добрий ранок, я не буду дитячого харчування. Я сама собі приготовлю. Так, візьму смаки. Ой, вибачте, я випадково. Ну. Так, зачиняю. І треба поставити на плиту. Все. Зараз. І ще треба дотягнути. Все, вивмикаю. Тепер чекаю. Так, все. Я їсти в свою кімнату, я пам'ятаю. Ти також іди їсти. Ні. Так, потрібно її вже приготувати. Я думаю, ой, випадково води набрала. Вона не зелена. Зелена це для тої. А це для сонечка, для Лізоньки. Лізонька, йди їсти. Добре, добре, я вже біжу. Так. Ой, коктейль.
Що? Я в дитячий садочок? Не хочу в дитячий садочок. Не хочу, не хочу. Ну, мама буде вдома, не хоче з вами нянчитися. Тато йде на роботу. Угу. Ну, я не хочу. І передай своїй сестрі обов'язково. Ну, добре. Сестра, Настя, потрібно в садочок собиратись. Мені сказали і ще потім сказали, я думаю, тобі поділитися рюкзаком, бо, ну, зараз я дістану його з шкафчика. Так, все. Ось це для неї такий з Hello Kitty, а це для мене така гарна. Гарна. Так, це мій одяг. Так, це мій одяг. А це твій одяг, тримай. Дякую, сестро, дякую. Так, посуд потрібно свій взяти. Так, потрібно ось. Все, я вас відвела, ви вже тут самі все. До побачення. До побачення. А для чого, дівчинка, для чого ти так багато тащиш? Тобі не тяжко? Ні, ні, мені не тяжко. Так, це буде. Це потрібно сюди, це і. Все, я тобі поклала. І ось моя іграшка. Дякую тобі за іграшку. Так. Я отак. Я принесла своє маленьке ліжечко та посуд принесла. А нащо у нас є? Ну, може, моїй сестрі не хватить, недостатньо буде ліжечка. Ну, добре. І посуд просто. А ти що, на такому ліжечку спиш? Так, так. Так. Сестри, пішли пограємо. Привітики, привітики. Я не хочу, я вже старий, я додому. Привітики, привіт. Можна з вами пограти? Так, звичайно, можна. Я буду за тобою стояти. Добре. Мене? Ви дівчата, і ви будете впереді. Спереду. Уху! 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 Дуже круто! Уху!
Так, скоро за нами батьки повинні прийти. О, вже ніч. Вони зараз за нами прийдуть. Давай складати вже. Не забудь свою корону. А, дякую. І посуд не забути, головне. Скоро вже батьки прийдуть. Так, все. Все. До побачення, я забрала їх. Все, до побачення. Ви скоро в садочок будете самі ходити. Ну і на цьому все. Я, як і казала, скоро випущу другу серію. Підпишіться, будь ласка. І всім удачі, всім до зустрічі!